Всім вітаннячка! Сьогодні 2 серпня. Я вже сьогодні говорила, що будемо сьогодні копати скороспілочку. Вже викопали. Врожай нікудишній. На насіння лишили 34 відра, тому що чомусь ми обійшлися фактично без цієї скороспілки. Скороспілка посаджена ще 5 квітня. От сьогодні 2 серпня, 4 місяці вона майже в землі. Ну, там, може, мама колись копала 2-3 картоплини. Отут посіяла мама, посадила мама редьку чорну. Бачите, що зробилося? Там я трошки шкрабала вон її. Мама вже кричить, що лише схоче вилізе. Буде тяга до життя. А може, колись курам буде якийсь бур'ян зжинати. Не хочу вже. Не хочу, бо вже душно. Все, от зараз мішечок занесу дрібних. Змикали вчора цибульку. Бачите, яка зелена. Досить зелена. Ну, віру, що буде просихати. Але буде просихати, напевно, не тут, а ми її заберемо. І вдома ми її розстелимо в іншому місці, щоб накрити. Буяють догори вовсю помідори, і то буяють. Ну, так як бур'яни ростуть, так само попідв'язували трохи, треба знову підв'язувати. Ще ніде немає, щоб червоніли. Сортів не знаю, не пам'ятаю, десь волове серце мало бути з краю. Але де, напевно, що з краю. Я так думаю, треба знову підв'язувати, а може і не треба буде. Будемо бачити. Того року, того фактично з городу, ну, у нас дуже того року було багато. З городу закрила мама собі баночки пару, а потім впала фітофтора і все, накрилося все мідним тазом. Якщо м'якше сказати так. Ось так. Столовий бурячок. Бурячок повинен бути. Ну, не знаю, не дивилася, чи він гарний, чи ні, теж заростає. Кормовий то дуже чудовий. От що гарне, то в нас вийшло гарне, це кормовий буряк. Дуже гарний. Він дуже рідкий був, якщо я вам пам'ятаєте, я вам розказувала, хто дивився. Він дуже був, у нас не зійшов, рідкий, а зараз досить головатий. І є багато листя, і є Буряк сам. От тут заросло все, бо як все заросло. Як ліс. Гарбузи, он там як ліс, височені, великі. Не дивилася, чесно, ще чи є, тому що мені далі туди йти не хочу, бо вже мама кричить, що дуже сонце ходи. Огірочки є, слава Богу, але теж, бачите, жовкнуть. Вже жовкнуть. Різні, дуже різні сорти були. Я розказувала, і сходили, і не сходили. Хотіла огірочок знайти і взяти, щоб похрумкати, поки дойду до хати. Ось є огірок. Не митий, правда? Нічого. Ми нічим не кропили їх. Отак то діло. Скороспілку збули. От там дині і гарбуз, кавуни. Так що листя є. Микати будемо мати що. І будемо мати що виносити. Тому що мама казала, все на городі палити більше не будемо, тому що там, де спалено, нічого зовсім не хоче рости. Вона права, я знаю. Попіл є попіл, але не палити. Цибуля біла, ще якась є. Ну, подовго стоїть, не купляла цього року. Ось. Кавуни. Не бачу ще поки ні одного. Цвіте, цвіте, цвітуть. Вже десь так цю пору мали би бути досить гарні такі плоди, але їх поки немає. Так. Десь я тут бачила таку диньку гарну. Може, буде з неї щось. Так, чесник тут повикопували. Такий врожай. Кукурудза гарна, досить. Досить гарна кукурудза, але я кажу, що густовата. От так то. Все, йдемо обідати. Да? Все, будьте здорові.